Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо польові квіти, отакі, у змішаній техніці акварель плюс гуаш. Це дуже просто. Нам знадобляться акварельні фарби, обов'язково папір для акварелі, у мене це альбом для акварелі, гуашеві фарби, біла, охра, жовта і ультрамарин, і пензлі. Отакі у мене поні, це для заливки фону. Можна поменше трохи пензлик взяти, можна плаский, отакий синтетичний, якщо є залитий фон, можна. Для акварелі отакий тонкий, це трічка, і це десь шестірочка круглі. Такі, ну, у мене це овальний. Можна круглим малювати. Це просто мій любимий, улюблений пензлик <laughs> для акварелі. І отака саблевидна, дуже-дуже зручна, зручний пензлик, купіть собі, не пожалкуєте. Це що, четвертий номер, роса, роса саблевидна. Бачите, така сіра. От такі пензлі. Ну і ваш хороший настрій. Да, і не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись обов'язково. І натисніть на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити нові майстер-класи. Починаємо. У двадцять третьому році я малювала от такі квіти, теж акварель плюс гуаш. Посилання буде унизу. Так, треба змочити отак аркуш. Я альбомний аркуш заклеїла скотчем, буде така як рамочка. Отак смочили, підклали, щоб не промокало. Да, я підкладаю завжди отак. І тепер будемо робити фон. Такий він у нас блакитний, бірюзовий, рожевий, ультрамарин. Тепер карміновий. Так, десь трохи ізумрудний, смарагдовий такий.
Так, це дуже багато води бере. Поменше пензлик. Зелений. Робимо такий зелений, трав'яний. І так витягуємо трохи такі. Так, жовтий додаємо. Трохи жовтих. Це задній план буде. Темних знову додаємо. І чекаємо, поки це все висохне. Та отак. Намалювали і чекаємо. Можна ще отак поляпати темно-зеленим. Все, чекаємо, поки це все висохне. Висохло, забагато було води, тому розмилося все. Ну нічого, ми зараз ще раз намалюємо. Треба вже взяти більш тонкий пензлик. І отак витягуємо травку, травичку. Жовтий. Так витягуємо.
Трохи темніше. І можна промалювати, промалювати стовпчики тонким пензлем. Зонтики такі будуть. Отак. Так, тут, тут повинно висохнути. Ще ромашечки такі жовті, стовпчики ромашечок. Так, тут ромашечка, тут ромашечка. Не знаю, як ця трава називається, але вона така гарна, зонтики такі гарні. Ну, тут треба, щоб висохло, бо розпливаються ці зонтики. Так, ще малюємо таке листячко темно-зеленим. Так, і знов чекаємо, щоб це все добре висохло. Тепер беремо гуаш білу, охру, жовту і ультрамарин. Жовті ромашечки, ультрамарин цикорій і білий це зонтики ці будемо малювати. Тонкий пензлик круглий. І тепер отак малюємо ці зонтики, да? Бачите як? <clears throat> У тіні трохи <clears throat> охри додаємо, отак, понизу трохи охри, а потім білим. Тут теж отак охру, а потім білий, такими ляпками. І так всі зонтики отак малюємо такими ляпками, цяточками. Не робіть їх ідеально рівними, да? Вони десь, десь більше квіточок, десь менше квіточок, десь більш темніші, отак, десь засохли вже. І всі зонтики так промальовуємо. Тепер малюємо жовті ромашечки. Спочатку охра, жовтий, охра і отак.
І таку ще там десь жовті. Так, ну що тут можна ще одну поруч, так, дві. Так. І блакитні, блакитні ще я би темно-зеленим тут трохи промалювала гілочки. Ну і тепер васильки. Тоньшу беремо тонший пензлик і як ромашечки такі блакитні квіточки, васильки. Білого трохи додали. Так.
Так, тут ще. Ну що, я думаю, що достатньо. Ще ромашечки яскравіше треба де-не-де зробити білий з жовтим. Так, додаємо яскравих таких. Ну і ці блакитні квіточки теж де-не-де так блакитним трохи світліше малюю. Ще можна таких де-не-де світлих таких травинок накидати. Ну і поляпати блакитним і білим, і буде гарно. Ну, тепер блакитним трохи ляпаємо так. Зараз.
І білим. Ну, і готово. Знімаємо скотч. Я сподіваюсь, у вас теж вийде. Це не складно. Ви бачили, як посилання на цей майстер-клас я в описі дам. Так що підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і малюйте обов'язково. Обов'язково малюйте. От такі квіти польові вийшли. Бажаю вам натхнення. Чекаю ваші роботи в своєму телеграм.